Вітаю, друзі, всіх на каналі Wild Fishing UA. Я повернувся, мене звати Владислав. Сьогодні ми з вами їдемо нарешті на весняну риболовлю. Кажуть, що пішла плотва, будемо перевіряти це. Трошки за зиму я апгрейдився, взяв з собою новий фідер, котушечку. Я зараз це покажу, розкажу. Мусить клювати. Трошки проаналізував погоду і всі фактори, котрі можуть повпливати на ловлю риби, начебто сьогодні мусить повести. Так що, друзі, зараз підходимо на точечку, розкладаємось і буду показувати і розказувати. Приємного перегляду. Щоб ви розуміли, тільки що думав трошки скоротити дорогу. Пішов якимись корчами, тут човнива станція. Коротше, тільки що проходив, ну як завжди, хвилин, напевно, 15, коли можна було пройти за 2 хвилини. Ось так от почалось. Наша подорож так почалась, і вон уже, бачите, там уже затока. І що? І виходить сонечко. Як там рибний бог Ахті каже, що сьогодні буде риба. І дає нам таку прекрасну погоду. Зараз подивимося місце. Все, звісно, в воді, бо була буквально недавно крига. Скільки, може, тиждень назад вона зійшла. Так, вибачайте, якщо там підтрушує трохи. Так, ну вода є. Чийсь чемодан плаває. Але ми у сапогах і нам норм. Що, можемо спробувати тут половити, а можна сходити кудись туди, звісно. Ну тут наче непогана галявинка, дивіться. Чікс, якраз мені тут можна добре кинути фідера. Чому б і ні? І глибина невеличка. Друзі, я вважаю, що це непогане місце. Все, розкладаюсь. Монтаж у нас вже готовий. Ось так виглядає. Петля в петлю, повідець, сантиметрів, ну, 50 десь, не знаю, побачимо, будемо міняти. І маленький гачок. І летить воєнний гелікоптер. Можемо з вами побачити. Куди летить, непонятно.
Переходжу помаленьку на GoPro. Так, друзі, що хочу вам сказати. Трошки є хвилі. Погода, в принципі, нормальна. Ставимо триножку кудись тут. Не буду високо піднімати, щоб вітер не мішав нам. Але можна і підняти, чи ні. Це хвилі тільки що човен проплив. Такі невеличкі опади є, щось таке моросить, але світить сонце, як ви бачите. І по всій затоці вже плавають човни. Виходить, що вже пішла риба. Якщо мужики ходять, значить 100% щось клює. Так, друзі, я вже склав фідер. Зараз ми з вами замішуємо прикормочку. Трошки розкажу про прикормку. Ось така ось у нас сьогодні буде прикормка. Переходимо вже на прям спеціалізовані прикормки. От я взяв плотва, бо ми приїхали за плотвою, в принципі. Коріандр арахіс від Real Fish. Це мій перший experience з такою прикормкою. Я замовив з України багато кілограмів. Потім що? Не було часу заїхати за опаришем білим. Знайшов в магазині ось якийсь червоний. Головне, що шевелиться. І взяв з собою хробаків. Трошки взяли перекусити сальце. Зараз будемо мішати. Будемо мішати, робити монтаж. Буду використовувати сьогодні патерностер. Всім знайомий. І почнемо риболовити. Потроху оживає природа. Чаєчки вже літають. А це значить, що риба ходить. І вони полюють. Да, з погодою сьогодні не прогадав. Прям бомба. Покажу вам трошки, розкажу про фідер. Фідер я собі взяв новенький, щось вирішив поекспериментувати. Від фірми Golden Catch. Модель називається, зараз фокусується. Модель називається, Golden Catch Bionic Feeder Black Edition з тестом 120 і в довжині 3,60. Катушечка це моя, Savage Gear 4000. Вона сюди добре вписується, побачимо, як буде в ділі. Ось така ось, да йома, що таке. Ось довжина. В наборі йшло 3 квівертипа. Ми поставили з вами 2 унції поки що. І будемо ловити. Чому Чому ставлю на весняну риболовлю 2 унції квівертип? Тому що якщо на зимню риба не дуже активна, і нам доводиться ставити одну унцію десь, ну такий, щоб він взагалі чутливо-чутливий був. Бо риба лінива і не хоче їсти, але вона там трошки дьоргає, і ти можеш це замітити. Зараз уже весна, зараз потрошку тепліше, зараз температура води 3 градуси, на вулиці десь плюс 1, не знаю, десь примерно так, приблизно десь так. Коротше, так, що ми вибираємо трошки жорсткіший вітер, жорсткіший квівертип, тому що риба вже більш активна буде, і ми зможемо побачити будь-яку покльовку, в принципі. Ось так от. Замішав вже прикормку. Ось так виглядає прикормка наша. Ось така ось. Грудки зараз воно розоб'є трошки, я чекаю, поки вона настоїться. Будемо кормити і пробувати закидувати. Звісно, цей фідер набагато важчий, коли він з годівничкою. Відчувається в руках, але ну прям топчик. Та, друзі, звісно, після фідера 2,7 метри це просто якийсь, це кайф. 3,60 і ще 3,90 є. Я просто кинув як якусь пушинку, це просто кайф. Не знаю, у мене емоції просто пере-пере, коротше. Зараз закидаємо декілька разів, не будемо перекормлювати, бо риба, вона активна починає бути, але вона кормиться теж дуже швидко, якщо вона тут є, звісно. Закинемо 2, 3, до 5 годівничок і будемо вже сидіти, виловлювати. Якщо буде покльовка, то добре, якщо ні, то може перемістимось кудись. Ось так от.
Так, ми вже закинули з вами 3 годівнички. І один я вже закинув, четверту закинув з опаришом. Поки хотів з вами побалакати, дати декілька порад. Якщо, наприклад, зимою ми ловимо на маленькі гачки, літом на великі, то весною, друзі, ми шукаємо золоту середину. Ми шукаємо гачок номер від 8 по 12. Саме ідеальні гачки. Потім, з приводу повідця, товщина нашої жилки. Я думаю, скільки? У мене стоїть 0,18, 0,15, 0,16 буде саме раз. І товщина нашого основного шнура. Використовуйте шнур, це прямо топчик, це моя думка. У мене стоїть 0,22. Теж прекрасно, завжди клює. По прикормці. Я використовую чорний колір, поки що ще не літо, тож риба може неадекватно відреагувати на дуже яскраві кольори, тож використовуйте темну прикормку. Аромат треба експериментувати. Зараз у нас з вами коріандр. Що там? Коріандр арахіс. Побачимо, попробуємо. Ось так от. Спитаєте ви мене, де шукати рибу весною? Зараз березень місяць. Риба помаленьку виходить вже із своїх зимувальних ям. Вона починає йти на нерест, вона починає кормитися. Тож саме оптимальна глибина закиду – це від метру до 4. Риба виходить на мілководдя. Вона хоче кидати ікру, вона хоче кормитися. І на глибині, наприклад, ви там збираєтесь ловити в ямі якісь 8 метрів, ви там нічого не спіймаєте, тому що риба вже пішла звідти. Ось так. У нас тут піщане дно, невеличка коса, і я думаю, що ми з вами натрапимо на зграю плотви, і нам сьогодні з вами повезе. А поки що поставте вподобайку цьому відео. Я за вами з усіма скучив, уже стільки років не робив контенту. Зараз просто кайфую від цього всього. Поставте вподобайку, напишіть коментар авансом і чекаємо першу рибину.
Так, друзі, на годиннику у нас вже десь 11 година. Прийшов час перекусити, бо прокинувся зранку, нічого не снідав, випив каву тільки і поїхав на риболовлю. В меню сьогодні у нас такий хліб, сальце, друзі, домашнє, смачне, з України, до речі. Все інше сало я не признаю. Всім приємного апетиту. Зараз вам трошки щось цікавого розкажу. Спитаєте ви мене, як перезимував зиму. Друзі, зима в цьому році була не дуже потужна, я б сказав, би її практично не було. Як і в Україні, так і у Фінляндії. Випав декілька разів сніг, трошки щось засипало. Це вітер чи клює? Трошки щось засипало і все. Наприклад, столичний регіон. Практично льоду не було, тож я не ходив на зимову риболовлю. Пару разів хотів вийти, потрогав лід, поміряв його і виявилося, що він дуже тонкий. Тож я шукав... Вітер дує. Тож я шукав пусті галявинки, де можна половити. Ви можете побачити відосики, я тут прикріплю, де я ловив в грудні, у лютому. Коротше, трошки ловилося, невеличка рибинка, але ловилося, ловили ми на фідер. Так що на зимню риболовлю у нас не вийшло сходити, але дуже хотілося.
A few moments later.
Так, друзі, для вас одна секунда, для мене півгодини. Я змінив точку, тому що там було неможливо ловити, просто шалений вітер. Я знайшов місце, де можна сісти от за пагорбом таким, і тут менше вітру. І там, до речі, друзі, ні одної покльовки не було. Не знаю, що відбувається. У всіх клює риба, а в мене поки що тиша. Зараз прикормлю точку тут. Тут дуже гарно і спокійно. Ви можете впізнати це місце, я тут часто буваю. От цією весною відкриваємо тепер тут. На цьому місці, друзі, взимку я наловив багато-багато маленької плоскирки. Дуже гарно клювало, коли ніде не клювало, тут на цьому місці був гарний кльов. Можете подивитися відео, я тут прикріплю його. Дуже цікава вийшла риболовля тоді.
Плотвіночка. Ну що, друзі, нарешті перша рибина. Перше хоч щось і взяло на хробака. Продовжуємо далі. Я так розумію, що я знайшов цю точку. На тій точці клює, от прямо зараз. Можете побачити. Тому що риба переходить з того боку через місток просто. І вона мігрує помаленьку. Вона ж іде на нерест правильно, вона кудись плаває собі там. Якраз під мостом вона проходить, а я сів тут. І ось так виходить, що воно вже клює. Піду витягувати. Бачите, я все ж таки працює. Зміна точки. Друзі, не лініться, як я. Ходіть, міняйте. Тому що я думав, що сяду, наловлю собі там на одній точці і все. А так то не вийшло. Зато зараз є покльовки. Це вже добре. Ну нарешті перша плотва. Нарешті, нарешті, нарешті перша плотва, плотва, плотва. О, ще так причепилась. Ну, малюсенька. Та куди ти, стой? Малюсенька зовсім, але дуже активна. Хорошо. Де там твої друзі? Друзі, практично покльовки не бачив. Реально не бачив. Ну що, народ, ось така ось у нас риболовля вийшла. Коротеньке відео, але я мушу його викласти, тому що 1000 років я вже не знімав контент і мені треба попрактикуватися. Так що поставте вподобаєчку, напишіть коментар. Рановато ще ловити плотву. Треба почекати, поки хоч трошки підніметься температура. Тому що реально-реально холодно. Я навіть вставляв сьогодні патчі в ноги, тому що так ноги змерзли. Хоча я в термоносках і в двох штанах, коротше, рановато.
Дякую, що подивились до кінця. Як тільки теплішає, зразу їдемо з вами ловити плотву, але на інше місце. І ще хотів сказати, що скоро у Фінляндії піде салака. Поїдемо з вами ловити на міст. Не пам'ятаю, як називається цей місточок. Коротше, кожного року у Фінляндії йде салака. І ми поїдемо разом з вами ловити її. Це коли ти вішаєш на спінінг таку оснастку, на котрій 10 гачків, і риба просто клює на ті пусті гачки. Дуже класно, дуже прикольно це все виглядає. І як тільки настане цей час, це десь середина квітня. Як настане цей час, я вам все покажу і зніму про це відео. Так що підписуйтесь на Instagram, на TikTok, на Telegram. Коротше, всюди. Буду дуже вдячний. На зв'язку.